Непланове відео. Розбираю оцей перемикач. Чомусь шторка не переключається. Буду розбиратися, що случилось. І почистю якраз, ніколи сюди не лазив. Так що, погнали, надо печку сделать. Це на печку воно відповідає. Ну так тут просто тут було добратися, розхерячив, передну, все розібрав, що тут можна. А ось причина, чому праве заднє колесо не ставиться на ручник. Так як чомусь перекосило всю систему і попустився він. Або розтягнувся трос, або спригнув трос, або колодки підтерлися. Зараз їх відрегулюю, різьби хватає ще. І думаю, буде працювати ручник. Да, Шурчик, приволі. Щось не то, не просто що його перекосило. Зараз піднімаю колесо, дивлюся, чого там воно, трос на такому розстоянні, як бачите. А там він прям піджатий близько. Або щось закисло по-любому і назад просто не відпустило. Це сама, мабуть, основна причина. Що потрібно було й довести? Ось цей трос, оцей, він свободно гуляє. Оця система вся просто закисла. Як писали в коментарях, як міняєш колеса, обов'язково зразу перевіряй всю тормозну систему. Вже граюся хвилин 20. Сам трос замер на місці і не можу я його ніяк здвинути. В чому може бути причина? Що я роблю ось? Сюди ось. Фокусуйся. Заливаю от іржі. Мені кажеться, отут ця часть чомусь заржавіла. Потім пройдуся ще смазкою, жидкою смазкою. Залью сюди, так як він піддається, ну дуже. Програвшися годину, розробляючи троса, виявилося, що ось перелом. Не здаюсь, коротше, фонарик сів, поставив лампу. Сам трос розробляю. Де він там заржавів, промиваю, прокручую. Наче піддається, ну побачимо. Я його подужав. Все, братва, що придумав. Взяв дрель, насадив його на дрель троса. Ви бачите, як ходить вже? Отак його нахер. Отак я його нахер. От руки ось, отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Ручничок работает. Все, классно, сделал. Погнали. Собираем і відпочивати. А все починалося чисто просто із